Відвареним легеням даємо остигнути. 700 грам кислого молока поміщаємо у широку миску. Всипаємо 80 грам цукру, трошки соди, просіюємо 4 столові ложки з гіркою борошна, додаємо 40 грам пресованих дріжджів і все добре вимішуємо і ставимо у тепле місце, поки не активізуються дріжджі і не стане пінка. Ось така у нас опара. Даємо активізуватися 15 хвилин. Опара ось так булькає, дихає. Тепер можна замішувати тісто. Висипаємо сюди 2 столові ложки горілки, 80 грам рафінованої олії. Маленькими порціями просіюємо туди кілограм 200 борошна, але може піти менше борошна. Головне не забити тісто, слідкувати за тим, щоб воно було і не рідке дуже сильно, і не густе, не забите, щоб можна було сформувати пиріжки. Не забуваємо про сіль, 2 чайні ложки солі. Зараз вносимо муку і все гарно місимо. Замісивши тісто, його змащуємо олією рафінованою, щоб воно не пересихало, і даємо підрости. Порізані легені. Тут є близько 800 грам овечих легень. Можуть бути будь-які, які вам до смаку. Пропускаємо через м'ясорубку. Дві середні цибулини нарізаємо кубиками дрібними і ставимо жарити на пательню. Смажимо цибульку на будь-якому жиру. Це може бути олія рафінована. Я використала смалець свиний. Формуємо кульки з усього тіста.
До підсмаженої цибульки висипаємо легені. Тушкуємо 10-15 хвилин. Додаємо сіль до смаку, перець до смаку, можна і спеції, які любимо. Я, напевне, добавлю ще коріандру. Посолили, додали коріандру меленого. Починаємо з першої кульки розкачувати тісто. Тісто розкачуємо трикутником. Кладемо на найгостріший кінчик начинку. І згортаємо рулетиком. Защипуємо, а кінчики загортаємо усередину. Складаємо на дощечку, хай підростають. І так з усіма кульками. Відправляємо їх жарити в гарячій олії. Смажимо у великій кількості олії. Ой, які гарні! Які ж вони апетитні! І чому ж я раніше їх не робила?
Ну, вони дуже смачні.